Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. В сьогоднішньому відео буду формувати кущики, а також брати на живці ті сорти, які я висаджувала в квітні, на початку квітня цього року, у відкритий ґрунт. Зараз пройдемося по сортам. Значить, оцей перший кущик, так він сформований на два стовбурці. Такий невеличкий штамп. Це Little Fresco. Так він на сьогоднішній день виглядає. Звичайно, він загущений, з нього буду брати гілочки на живці. Ось такий другий кущик. Також так він виріс за цей час. Хто відслідковує мої відео, то знає, які я їх висаджувала, які вони були і які вони стали. Це Magical Sweet Summer. Також буду брати з нього живці. Сьогодні у нас 17 травня. Якраз активно вегетують кущики гортензій, тому це саме такий благоприємний такий час для живцювання. Уже температура більш нормалізувалась, на вулиці тепло, і наші гортензії активно почали рости. Ось цей гарний кущ з такими потужними масивними листям таким. Це він називається Wilms Red. Хочу звернути вашу увагу, що всі сорти, які я тут вибирала, в основному це червоні. І у цих сортів червоного кольору зазвичай всі стовбурці червоні. Бачите, які червоні? Так. Також його буду трошки формувати. Візьму на живці гілочки і буду показувати, як буду живцювати. Так, і наступний. Я тоді висаджувала 6 сортів. Цей був саджанець однорічний. Він називається Sunday Freeze. Так, ось він виглядає. Ну, я хочу сказати, коли пройшли ті пильові бурі, слідком пройшов дощ, все листячко на рослинах так пожовтіло. Ось бачите, знизу вони такі не дуже. Зверху вже почали відростати більш таке зелене листя.
Ну, ось такого вигляду. Знизу пішло багато пагінців, приростів. Але я почекаю, коли вони трошки підростуть, щоб можна було їх взяти на живці. Я їх звідти буду прибирати. І гірше всього в мене почуває ось цей саджанець. Дуже вплинули погодні умови, коли були заморозки. Він був самий маленький, самий такий. І ось він ніяк у мене не відновиться. Боюсь, щоб він хоч не пропав. Я його і підживлю, і поливаю, але поки що толку мало. Це називається він Touch of Pink, цей сорт. Звичайно, з нього брати ніякі живці не буду, але треба весь час підтримувати, думати, як його трошки виходити. Так він виглядає. І ще ось з цього боку одночасно я висаджувала ще ось цей кущик. Це Romantic Ice. Ну, такий він непоганий. Це був однорічний саджанець невеликого розміру, але з нього також можу взяти якусь гілочку, декілька гілочок. Його треба трошки підформувати, тому що все рівно є прирости, щоб взяти на живці для черенкування. Ну і тут цей кущик тут і ріс, це Summer Snow. Він такий, це вже він двохрічний. Ну, він так буде рости, я його вже формувати я його не буду. І ще хочу показати вам, як виріс Magical Fire. Я висаджувала в минулому році. Це Magical Fire, той, що я висаджувала в минулому році. Так ось він виглядає, дав такі прирости. З нього також можна взяти живці. Тут я зробила таку загорожу, щоб собачки лапки не піднімали на цей кущик. Ну, тут буду прибирати також знизу віти зайві, оголювати нижню частину. А оці масивні, масивні гілочки будуть, ну, звичайно, будуть уже квітнути повноцінно. Тут якась гусениця поїла листочки. Так, шкода. І зараз покажу ще один. Я два кущики купувала, висаджувала. Так, це один із них. Так, а тут ось другий.
Також гарний дав гарні прирости. Він тут в більш затіненому місці, тому не так виражений колір, червоний колір стовбурця. Але кущик гарний, на такому невеличкому штамбі. Все з ним добре. Так, почну ось з цього кущика. У мене є такий записничок, книжечка така, в якій я записую всі назви гортензій, які в мене є. Виглядає це ось так. І оце Magical Sweet Summer, цей сорт саме зараз я буду брати для живцювання. Значить, це в мене тут вода. В воді я воду розвела, бурштинову кислоту додала. Можна стимулятор росту сюди додати, різні такі стимулюючі препарати. Зараз їх дуже багато. Можна додати просто укорінювач. Ну, все, що у вас є під рукою, можете сюди додати. Сюди я буду брати живці, і я їх буду в цей розчин поміщати. Значить, в першу чергу буду брати самі слабкі пагінці, які є на цьому кущику. Треба його трохи розгрузити. Ну, ось так ось взяла такий живець, буду живцювати отак. Це в мене піде нижня частина, піде в ґрунт, а верхня частина трошки укорочую листочки і поміщаю у водичку. Тут так само укорочую. Ну, цей процес такий для всіх відомий, це нічого нового тут немає. Просто зараз швиде верхню частинку я обріжу, щоб вона не тягнула, не витягувала сили. А це такий живець я буду поміщати сюди в розчин. Так, зараз швиденько я виріжу зайві пагінці. Їх тут достатньо, щоб прорідити кущик. І Так, не зовсім оголити, щоб його також. І він стане більш активно рости, розвиватися. Не буде такої великої нагрузки, ці всі маленькі, такі з середини вирізаю. От якщо такий маленький живець, то я тільки отаку нижню частинку убираю, прибираю листя, оце все інше я вже буду живцювати. Так, ось тут ще з середини, щоб не загущувати кущик. Ну, от з такого буде два живці з такої гілочки. Отак. Так. Ну, оце ще можна, цю ще гілочку можна вирізати. Ну, і ось цю ще. Тут, яка йде в серединку. Так. Ну, все. Все, ось залишилось 9 гілочок я залишила. І оцей пеньочок треба також прибрати, щоб він не тягнув сили. Триматиму тільки завтра буду черенкувати. Сьогодні в розчині вони будуть стояти аж до завтрашнього дня. Вони добре напитаються, тоді вони дуже гарно укорінюються. Це в мене вже провірений такий спосіб 100% черенкування, живцювання. Путаю все время черенкування, живцювання. Ну нічого, то не страшно. Візьму ще на живці Вімсред. Значить, ось тут знизу. Подивлюсь, що тут є зайве, що тут нам заважає. Ось таку гілочку візьму. Тут декілька буде. Поки що поміщаю так в водичку.
Так, дивимось, що тут ще. Скільки гілочок залишити знизу. Знизу, знизу, знизу. Ось цю треба. Цю прибираємо зайву. Так. Ще хочу залишити, це скільки? 5. Залишити 5. Оцю маленьку все рівно ми, вона дуже низько. Ми її звідси забираємо. Залишається 4. І тут всередині у нас ще є така гарна гілочка з бруньочками, вона піде в ріст. І, мабуть, оцю я дуже низько, вона до землі, я її, мабуть, все-таки отак обріжу. Бачите, який червоний стовбурець? Це Вілмсред. Ну, от з такої гілочки я отримаю 1, 2, 3, 3 живці. З такої гілочки. Кущики попроріджувала, взяла живці, обов'язково маркування, щоб нічого не наплутати. Так зараз вони виглядають. Ну і ось Little Fresco. Зараз покажу вам, як виглядають живці, яким вже неділю назад, тиждень назад я як заживцювала. А зараз покажу, в яких умовах тримаю живці. Значить, вони у мене знаходяться в приміщенні. Тут так закриті всі гардинами закриті вікна, прикриті, скажімо так. Місце таке не дуже сонячне і не дуже жарке. Тримаю всі живці в боксах. Так вони в мене тут накриті. Це я живцювала тиждень тому. І обов'язково кожного дня роблю таке зрошення.
Ну, все. І накрила кришечкою. Можна також, це в мене вже тут, це укорінені вже, це вже саджанці, це вже не живці, саджанці, але я їх поки що тримаю деякий час для адаптації ось так під таким ковпачком. Ці можна навіть не оприскувати кожного дня. Ось тут теж в мене, це вже в мене тут саджанці укорінені, це широколиста гортензія. А ті, що нещодавно заживцювала, ну ось так. Це Самарська Лідія, Ренесанс. Ось так, оросила і закрила. Вони себе, бачите, вони зелененькі, їм тут підходять такі кліматичні умови. Спостерігаємо за живцями. Якщо бачите, що щось не так, значить треба щось змінити. А якщо ось такі вони зелені, немає, не пліснявіють, значить їм тут добре. Так, тут у мене також зберігаються орхідеї, ті, що вже відцвіли. Я теж їх отак роблю їм. Відкрито в мене тут на провітрювання. Не закриваю навіть на ніч. Тут уже він випускає квіточки, бутончики, орхідейка. Ну і ось тут також ці всі контейнери у мене забиті живцями. Тут також все у мене в одноразових стаканчиках. Мені так зручно, багато стає в контейнер, поміщається. Тому що якщо тільки трошки ширші, то менше буде простору. Так, і ще хочу показати вам також точно так же я черенкую фуксію. Це в мене материнські кущі тут. А зараз покажу вам ще саджанці. Ось тут також в приміщенні Це вже укорінені, це вже не черенки, це вже у мене саджанці. Тут два сорти, це White King і червоний Маринка. Покажу вам такі. Такі гарненькі вже. Можна висаджувати вже у відкритий ґрунт. Кому цікаво, дивіться там у нас в магазині, що є в наявності, що вам буде цікаво. White King отакі, в таких горщиках, такі трошки поменші. Якщо моє відео для вас було цікавим та корисним, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, на все добре. До нових зустрічей!